У Криворізькому районі процес розвитку медичної галузі, за оцінкою медпрацівників, набув певного динамічного характеру. На первинному рівні населення обслуговують одинадцять амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Значно покращилося технічне забезпечення та забезпечення медикаментами.
Амбулаторії створені на базі колишніх дільничних лікарень, які були в районі. Також до складу центру входять тридцять шість ФАПів. Тепер в кожній амбулаторії є, змінилося те, що є, з'явилися койки денного стаціонару. Тобто там, де хворі знаходилися цілодобово в лікарнях, тепер така необхідність відпала, і людина, якщо потрапляє до лікаря на прийом, робляться призначення, то в денний час знаходиться на койці, а вечором йде додому.
Отримані десять одиниць санітарного транспорту, говорить Володимир Васильєв, суттєво допомагають медичну допомогу надавати у більш стислий термін. Затримки з викликами лікаря на селі немає. Значно полегшує роботу і можливість робити аналізи безпосередньо на базі амбулаторії.
Можна виявити швидко рівень глюкози в крові, можна подивитися там аналіз крові в скороченому вигляді і аналіз сечі. Тобто оприділитися швидко, куди далі направляти больного. Якщо змін в аналізах немає, то лікар сімейний лічить, лікує на дому, на дому. Якщо є якісь виражені зміни в лабораторних аналізах, цих, що ми робимо, то направляємо на вторинну ланку. Ну, там по... дивимося стан хворого і вирішуємо, куди направляти.
Вторинна спеціалізована медична допомога населенню надається комунальним закладом Криворізька центральна районна лікарня, яка має стаціонар на сто шістдесят п'ять ліжок. Головний лікар закладу Діна Грінберг серед позитивних моментів реформування медицини називає покращення якості харчування в лікарні.
Позитивним моментом є те, що покращилось харчування і лікування хворих. Якщо в минулі роки на харчування виділялось дві-три гривні, то сьогодні харчування – це сім гривень і для дорослих, і для дітей. А інваліди Великої Вітчизняної війни та учасники Великої Вітчизняної війни харчуються на тридцять п'ять гривень. Покращилось також медичне, медикаментозне забезпечення. Сьогодні на медикаменти виділяється шість гривень сорок одна копійка, якщо раніше це було також три гривни, а на інвалідів війни і учасників війни сорок гривень.
Крім того, в лікарні працюють і допоміжні методи лікування. Це фізіотерапевтичне відділення, яке у своєму складі має кабінет лікувальної фізкультури, кабінет водолікування, тепло і електролікування. Це дуже допомагає в лікуванні хворих, тому що сьогодні не кожен може приобрести такі медикаменти, які йому призначають.
Окрім фінансування з бюджетів різних рівнів, говорить Діна Грінберг, поліпшити матеріально-технічну базу лікарні допомагають спонсорські кошти.
Проведено ремонт в педіатричному відділенні палату для дітей, які опинилися в складних життєвих умовах. Палата зроблена під євростандарт, обладнана всім необхідним меблями, поміняна вся сантехніка, бойлер поставлений, тобто якщо нема гарячої води, діти наші страдати не будуть, іграшками і необхідним одягом. Тобто дуже прикро, що у нас сьогодні є такі діти, які опиняються в таких складних життєвих обставинах, і за рік таких дітей через наше відділення проходить до чотирнадцяти чоловік.
Поряд з прогресивними змінами, спільною проблемою для обох рівнів медичної допомоги залишається проблема з кадровим забезпеченням. Навіть суттєве збільшення зарплатні, яке відзначають самі ж медпрацівники, не допомагає виправити ситуацію. На сьогодні амбулаторії району укомплектовані кадрами лише на сорок дев'ять відсотків, центральна районна лікарня – на сімдесят вісім відсотків, з яких шістдесят відсотків працівників – це люди пенсійного віку. Альтернативу медики вбачають у залученні до медичної справи сільської молоді.
В цьому році ми направили на цільове, за цільовим направленням до вступу в медінститут направили сім випускників наших сільських школ і п'ять випускників направили в медичний коледж міста Кривого Рогу. Тож сподіваємося, що якщо вони закінчать навчання, вони вернуться в лікарню.
Від первинної ланки на навчання цього року було направлено семеро випускників, трьох із них – на вищі форми.